Жахлива атака, яка сталася за використання балістичної зброї. Ворог підступно атакував Одещину, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети, ймовірно, «Іскандер-М». Внаслідок ракетної атаки сталося руйнування триповерхової будівлі в рекреаційній зоні. Щонайменше 10 приватних будинків зазнали пошкоджень. Станом на зараз, за попередньою інформацією, відомо про 14 загиблих, 46 постраждалих. Серед загиблих і постраждалих є представники медицини і рятувальної служби, які прибули на місце першого удару надавати допомогу. Після того відбувся повторний удар, внаслідок чого і, власне, загинули люди, які прибули для надання допомоги, і ті, хто не встигли перейти в укриття.
Скажіть, була інформація, що одну з ракет збили, тобто...
Від кого була така інформація?
Ну, таке принаймні писали.
Ну, написати можна багато чого. Інформація зараз уточнюється, робота протиповітряної оборони була, але балістика збивається дуже складно. Ви всі знаєте, що це зброя, яка надзвичайно важка для ураження. Власне, така тактика ворогом застосовується постійно, і в нашій зоні відповідальності ми можемо зазначити неодноразове фіксування таких випадків, коли під час роботи відповідних служб на місцях прильотів відбувались повторні удари або артилерією, якщо ми говоримо про прифронтові регіони, або навіть ракетні удари і повторні сигнали тривоги лунали, коли відбувалися атаки і на більш віддалені регіони, якщо говорити, до прикладу, про Миколаївщину. На Одещині також дуже часто під час початку роботи рятувальних служб їм доводиться переходити в укриття у зв'язку з сигналом повторної тривоги.